Погода все частіше підносить сюрпризи і не завжди приємні. Восени сильні вітри, взимку мокрий сніг завдають чимало неприємностей. Деяким із них можна запобігти. Йдеться про своєчасну обрізку сухих гілок дерев. Активні роботи тривають на фонтані в парку космонавтів.
Скоро будут высаживаться молодые деревья, для того, чтобы потом сухие не падали на голову людям, не падали на пос- посаженные деревья, опять же, трамвайная линия. Поэтому делается расчистка. Ну, сухостой все равно надо убирать, куда не денешься от него.
Цей процес називається санітарна обрізка дерев від сухостою.
Сначала выезжают мастера на участок, определяют какой, показывают нам, где что делать, и дают объем работы.
Великі товсті гілки розпилюють на частини, завантажують у кузов машини. Взимку їх використовуватимуть як дрова, зокрема й для обогріву наметів для бездомних. Обрізка сухих гілок, якщо не запобіжить повністю, то хоча б значно знизить кількість випадків падіння гілок на дорогу, трамвайні рейки, автомобілі, а головне – на пішоходів. Однак у негоду завжди варто прислухатися до попереджень і не ходити під деревами, нагадують фахівці.